Це, мабуть, вообще хороший лящ іде. Вообще не можу нічого зробити. Ой, здоровий. Ой, здоровий. Ох, забирай, як диви. Він, мабуть, в цю лунку з-під бура не пролізе. Він не пролазить. Розрубуйте, дядь. Не пролазить в лунку. Ляща, друзі, я кормлю прикормкою від Інтеркриля. Універсальна холодна вода. Вона дуже гарно працює по лящу і не тільки по лящу. І карася я нею підкормлюю, і плотву. Хороша прикормка, гарна консистенція. І трішки додаю молотого криля. Завжди, що влітку, що взимку, він завжди у нас працює. Робимо ось такі кульки і по пару кульок в кожну лунку кидаємо. Я у камеру наблюдав, друзі, то він дуже їсть лящ. Знаєте, як пилосос так підходить хоботом і нашу прикормку засосує. Що тут наш мотилик? Живий. Почнемо, мабуть, з гірлянди. З хризантемочки нашої.
Начнем з гірлянди, а кончимо, блядь.
Почнемо з гірлянди, а що воно покаже, видно буде. Начнемо з гірлянди. Мотильок свіженький, вчорашній. Хто зна, що воно покаже. Нове місце. Чи буде діло, чи не буде. Будемо надіятися, що буде, да, дядь? Опа! Єсть! Єсть, дядь. Така покльовка гарна. Ой, здоровий. Ой, здоровий. Ох, забирай, як диви. Він, напевно, в цю лунку з-під бура не пролізе. Здоровий капець. Диви, що робить. Не можу нічого зробити.
Фух, руки затряслися вже.
Та ще в тебе.
Та ти що? Диви, забирай, забирай, забирай. Не можу нічого зробити. Фух. Воно ж тут оці чортики. На чортик узяв.
На чого ти тут?
Ага. Ні.
Так тому що?
Він не пролазить. Розрубуйте, дядя. Не пролазить в лунку. На чортик узяв. Не пролазить в лунку. Щас дядь Льоня розрубу. Тільки не в руку ж мені, отут рубайте. Щоб не риску. Дивіться, щоб в руку мені хоч не.
Та не в руку.
О! Він. Дивіться, який. Оце лящура. Да! Та ти шо? На чортик, дивіться, на верхній взяв. Мармишку нижню не хотів, а чортик зажував. О, рука змерзла. Оце чорнявий. Я казав, що тут є крупний лящ. Не зря ми сюди перлися. Да! Воно жиряка. Ось це він, дивіться, який, друзі. Смачний чорнявий лящуганчик. Ну просто жирний. Дивіться, який пузатий. Щас ми його зважимо. Подивимося, яка його вага. Ну, думаю, такий закілушний. Просто жирний лящ. Кіло сто п'ятдесят п'ять, глянь. Дебелий. Доброго ранку всім. Коротше, вибрались ми в таку прекрасну затоку. Думаю, приїду, я провірю. Може ж у нас сюди зайшов лящ. І як не зря ми сюди приїхали, тільки що випер такого жирного екземпляра, чорний, пузатий, кіло сто п'ятдесят. Начало рибалки дуже непогане, будемо надіятися, що й далі таке буде. В лунка не хоче пролазити такий лящ, я не знаю, тут треба плішньою розрубувати, сто тридцята лунка, він зовсім не пролазить. Так що будемо далі тут ходити і думаю, все вийде. Луночки підкормили, так що, думаю, діло буде. Поїхали. Опа, єсть. Ух ти. Як придавив, друзі. Ух. Оце щось таке хороше. Щось таке хороше. Щось таке хороше.
Іди сюди. Єсть. Єсть, дядь. Да. Ну цей взяв на цей. Цей взяв на мармишку з мотилем. Да. На нижню. Дивіться, який красеньок. Ну це трішки менший, ніж той. Але ж все-таки дивіться, який він гарний, друзі. Ну, жиряка просто, просто жиряка. І нарешті я знайшов цих монстрів, лящів монстрів. Просто красунчик. Ну це такий. Той був кіло сто п'ятдесят, цей десь такий грам дев'ятсот, може, кіло. Ну теж дивіться, який просто прекрасний жирний лящ. Да, друзі. Це рибалка. Хух, для мене лящова рибалка — це одна з найкращих. Прошлий рік я в такий час його знайшов, він у нас клював. І цей рік, бачите, не зря, не зря я перся в ці міста. Дуже жирний лящ. Другий, другий пішов. Це після того пройшла десь година. Аби так раз у годину лящ, то в принципі було б непогано. Жиряка. Може, отам аж у затоні?
Ось туди.
Угу. Я ж туди лунок не добив. Щас ось туди пройду, мені там вроді інтересніше було. Не знаю, тільки ж він його не стало, де він дівся. Опа! Єсть! Ох, покльовка! Біля самого дна. Біля самого дна. Ой, покльовка була така жирна. Ух, шуру. Диви. Забирав удочку. Це, наверное, вообще хороший лящ іде. Вообще не можу нічого зробити. Диви, що робить. Ух. Біля самого дна, тільки стукнув по дну. І такий, знаєте, прижим. Ух. Ух.
Видно.
Ух. Фух, руки трусяться, ноги трусяться. Це такий кайф, що я не можу його передати, цього кайфу. Да. Дивіться, який кінь. Ох! <laughs> Оце рибалка! Оце рибалка! Як я давно мріяв про цю рибалку, аби хто тільки знав. Це просто щось нереальне. Оце монстр, ви подивіться на цього лящугана. Та ти що? Да. Нарешті ми його знайшли, цього жирного, класного ляща. Запутав нам снасть.
Да, оце жиряка, а не рибалка. Все, у мене вже рибалка состоялася, якщо чесно. Якщо ще будуть, то це буде вообще жирно. А у вас нема нічого, да, дядь?
<laughs> Ще й покльовка.
Ну нічого. Може ж і ви заробите. Ну це щось нереальне, це такий кайф, що його просто не можна передати. Наша хризантема, бачите, прям за верхню губу, все красиво, все чітко. На чортик не хоче, а на мотилик, бачите, відзивається. Клас. Друзі, як я вдячний цій людині, що придумала оці наколіннички. Боже, як у них удобно, аби ви тільки знали. Зараз ось дивіться, просто вода на льоду. Подивіться, яка в них товщина. Стоїш, як на подушечки, ще плюс ось піджопничок, на чобітки положив. <clears throat> І сидиш як цілий день, як на стульчику. Дуже удобно, особливо при такій ловлі, що потрібно ловити з колін. Я не знаю, може там хто любить з ящика ловить. Я люблю з колін ловити. Раніше в мене як не було наколінників, я возив з собою кусок пінопласта. Я так пінопласт ложив перед собою. І так і ловив, але постійно той пінопласт треба тягати з собою. А так, як бачите, ось у цих наколінничках, ну прям дуже зручно. Можна і на одному, отак ось бачите, і теж так само присів ось на чобіток. І на одному колінці. За такого ляща можна і чайку бахнуть, да? Ох, жирно, ох, жирно. Ти що, як я давно мріяв про цю рибалку, це просто щось, щось нереальне. Ах, і погодка сьогодні така, руки мерзнуть. Ах. Беріть чайку. І щас у нас, щас він у нас обизветься. Він на вечір должен ще лучше одізвати, я вам скажу.
А ночі є.
А ночью вообще буде брати. Ох ти, по зубам. Ай-яй-яй-яй-яй. По зубам. Та ти шо? Ах. Друзі, така покльовка жирна. І по зубам дав. Так гарно остановив. Ну, вколовся, вколовся. Однозначно. Цей вже точно не візьме. І бере недалеко од дна. Він стає на корм, їсть корм. І ото тільки починаєш із дна приподнімати. Так постукав по дну. Тоді тільки починаєш із дна приподнімати, буквально п'ять-шість отаких кивань. І він зразу бере. Я не знаю, раніше він брав, знаєте, так високо-високо ведеш, ведеш, тоді як лупаше. А це біля дна. Аж самому цікаво. Ну, по зубам дав. Добре дав.
Опа! Ё-моё! Я не поняв, що й воно. Так високо. Ух ти, що робить. Я не поняв, що й воно. Вже так високо підняв і узяв. Диви який. Заходь, заходь. Не хоче заходить. Диви, що робить. Диви. Що робить? На чортика опять, диви. Оце вже чортик спрацював. Бач? А. Так що і чортик йому цікавий. Я раніше як ловив, то на чортика дуже рідко він попадається. А це, бачите, уже другий сьогодні на чортика. Ну це такий не сильно крупний, але все-таки ж приємний. Виждали ми ще одного. Пройшло після останнього, напевно, хвилин сорок, може й довше. Покльовки є дуже багато, такі остановочки легенькі, ну, не засікається. А це все-таки ще одного вговорив. Клас. Так ви яєць набрали нас двоє, а ви набрали вроді на десять чоловік. Дивись скільки.
Сім штук по, по, по два яєчка, а остальні як хочете.
Да.
Да.
Ну, зараз перекусим. І, і рибка, думаю, да, перекуси? Ближче отак.
Я ж таки хотів.
О! Отак якраз буде те, що треба. Яєчко з бутербродом якраз.
Угу. Конечно.
А що там у вас ще добре є?
Бутерброд.
Сало видно?
Конечно.
Да?
Жарене.
О!
Пять часов утра. Угу.
Це хорошо. Ну, приятного вам.
Смачного. Вам тоже. О, Макс.
Та ти що?
Вчора витяг розморозив.
Свіженьке, да?
Да.
Запахло зразу.
Опа.
Опа! Єсть. Вимучив. Вимучив. Не пройшло і два часа. <laughs> Ще перчатки надів. Ви їх скинуть. Ух ти, як заберу. Ух ти, як заберу. Ох. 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 Дивіться, який. О. Опа. Щось трошки менший підійшов, але ж все-таки. Все-таки взяв він. Дуже довго вимучував. У нас розібрався вітер, захмарило. На злом погоди, думаю, оце вже він на сьогодні і закрив рот. Але ж все-таки ще хоч одного не удалося нам говорити.
Ви гляньте, як річка вже в нас потекло. Уже середину русла промило повним ходом. Течія така лупаше. Так що, напевно, я думаю, скоро в нас лід цей зійде. Подивіться, як він ось почорнів. Морозів вже в нас не передає. Вода на льоду, так що, думаю, це вже в нас скоро буде останній лід. Єсть. Єсть. Ух ти, ти колом став. А що це він? Кудись завів.
Завів десь?
Угу.
Попустив.
Ні, не завів, це він. Не завів, це він оцей.
А,
А, синець, диви. А я ж казав. Диви який.
гарний, гарний.
Ти ви подивіться, який синець.
Гарний.
Це, короче, капець. Та ти шо?
І недовольний, блядь.
Оце жиряка. Так я таких синців триста років не ловив. Ви подивіться, який він крупний. Диви. Та ти шо? Це просто як чехонь, диви, довгий, красивий. Оце жиряка, да. Бачите, і синця влупили. Разнорибія пішло. Лящик, лящик, а тут тільки бац і синець. Ну, жиряка. Да, друзі, синця я дуже хотів поймати. Я, якщо чесно, люблю його ловити. Я прошлий рік теж був попав на синця, то дуже гарно по ньому відловився. Але цей екземпляр, звісно, ну просто шикарний. Подивіться, який красий. Жирна сьогодні рибалка. Я просто, просто в ульоті сьогодні. Я не міг подумати, що попаду на такий кльов. Не зря ми сюди їхали по поганій дорозі. Клас. Опа! Єсть! І взяв. Бач, я знав, що він ці лунки возьме. Я ж вам казав, ближче до русла. Тільки перебли... Ай, зійшов. Та ти що? Собака. Собака та і все. Та я поспішив, треба було трошки. Бо я вже почав так швидко рибу виважувати, що. <laughs> Да, поспішив, треба було трошки, трошки зачекати. Ну нічого, він теж жити хоче, правильно? Правильно.
Я не можу вам описати цю риболовлю, друзі. Після того всього, що я налазився, не міг нічого путнього піймати, а тут попасти на таку рибу. Ну це просто щось нереальне. Да, і жалко, жалко, що в нас розтає лід. У нас тільки рибка зайшла, починає потихеньку прокльовувати. А як назло, в нас пішла оттепель і все почало розставати. На жаль, рибалки скоро будуть закінчуватися зимні, а може ще замерзне, ще цілий місяць зими в нас впереді. Хоча синоптик не передає зовсім морозів. Ну нічого, думаю, все буде. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.